Маленький коментар щодо подій, коли приміщення, де було засідання місцевих депутатів, і чоловік зірвав три гранати. Ну, скажу, що це є вчинок з великої букви. Хоча з чисто юридичної сторони це є кримінальний злочин. Однак цей чоловік зробив те, що не можуть ніяк на нашій країні, в нашій державі зробити ні правоохоронна система, ні судді, ні прості громадяни, які терплять наругу різноманітних зайд, мародерів, проходимців. Хоча навести порядок можна за 3 дня, було би на це бажання. Він це зробив один за всіх, за всіх цих дармоїдів. І водночас він відразу засудив і себе по найвищій мірі покарання. На цьому все. Робіть свої висновки самі. Я свій висновок зробив. Слава Україні!